Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом неймовірно смачних домашніх глазурованих сирочків. Їх варто спробувати приготувати, адже ці сирочки дуже ніжні і не схожі на магазинні. До кисломолочного сиру додаємо вершки, розтоплене масло та цукор. До речі, всі інгредієнти вказані в описі до відео. Блендером пробиваємо масу до однорідності і важливо ретельно пробити масу, тоді сирочки будуть дуже ніжні. Далі додаємо лохину, її можна замінити на будь-які фрукти, наприклад, банан, манго або малинку. Також можна зробити просто класичні сирочки, вони все одно будуть дуже смачні. Після того, як обережно перемішали, викладаємо в формочку. В мене це форми для морозива ескімо, також можна взяти форми для кексів або ж загорнути ковбаскою у харчову плівку. Масу треба добре трамбувати, щоб не було повітря. Після цього сирочки відправляємо в морозилку на дві години. Тепер підготуємо глазур. Для цього просто розтоплюємо шоколад в мікрохвильовці, в мене він зі шматочками горіхів, аби додати рельєфності після застигання. Важливо брати вузьку і високу ємність, щоб зручно було занурювати сирки. Після того, як розтопили шоколад, додаємо олію і ретельно перемішуємо. Спочатку може здаватися, що маса розшарована, але з часом компоненти поєднаються. Пройшло дві години, сирочки вже застигли і легко дістаються з форми. Тепер просто занурюємо сирок у шоколад і викладаємо на пергамент. Залишаємо на десять хвилин, щоб глазур застигла, і можемо насолоджуватись неймовірно смачними домашніми сирочками. Дуже раджу приготувати, адже це дійсно смачно і легко. Дякую за перегляд і вподобайку. До нових зустрічей!